Кейс і Хендрік показують автомобіль, заповнений одягом, засобами гігієни та іграшками. Цей вантаж волонтери привезли до Житомира з Нідерландів.
The weight, we uh, we not measure it exactly, but we uh, think we, we write down what we collect, and then we think it's uh, around three thousand uh, kilos.
Ми не вимірювали точну вагу, але ми знаємо, що тут складено. Ми рахували по вазі всього того, що тут запаковано в машині. Думаю, це близько трьох тисяч кілограмів, тобто три тони.
Це вже восьмий автомобіль допомоги, зібраний за кордоном для жителів Житомирщини.
With the bus. The Once a month we collect and we go with uh, to Ukraine with every time another team.
Бус допомоги в Україну ми привезли не вперше, це тринадцятий раз. Якщо говорити про Житомир, то це, якщо я не помиляюсь, восьмий чи дев'ятий раз.
Sometimes Hendrik and I, sometimes other people from the organization. For the eighth or ninth time for Zhytomyr City.
Речі передали фонду громади Житомира, а потім їх видадуть переселенцям, каже голова правління фонду Жанна Соловйова.
У нас вже налагоджена система розподілу такої благодійної допомоги, тобто до нас звертаються внутрішньо переміщені особи, вони заповнюють через сайт фонду громади Житомира анкету. Ось, і далі ми формуємо такі продуктові набори. Координаторка, яка працює з внутрішніми переселенцями, Надія Маслова, вона, до речі, також внутрішня переселенка. Вона телефонує і далі запрошує людей за допомогою.
Волонтери з Нідерландів, окрім речей, привезли ще й побутову техніку.
Ось, наприклад, пару мікрохвильових пічок. Ось тут такі є там, ну, ось, наприклад, пилосмок там. Що цінно в співпраці з Good Development Foundation, що вони привозили і привозять нам також техніку. І дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які до нас звертаються, мали змогу отримати також там чайники, наприклад, кастрюлі, там пилососи, ем, мікрохвильові пічки, просто газові там ем, такі пічки. Тому це дуже цінна допомога. У різних людей різні потреби.
Чоловіки розповідають, що в Нідерландах також організували ярмарок та продавали футболки з українською символікою, щоб зібрати кошти для допомоги українцям.
Uh, when the war started, we want to collect all kinds of things, but we also wanted to make money.
Крім гуманітарної допомоги, коли почалась війна, ми спробували зібрати кошти. А як зібрати кошти, виникла ідея з футболками, щоб зробити щось подібне, як футболки Володимира Зеленського.
Uh, and um, we uh, thought about the Zelensky shirt. And um, my daughter, she's twelve, she helped to design the logo, and uh, with another um, uh, the company with who make our clothes for the work, uh, work clothes, they uh, make a special offer to make them, and uh, then we.
І моя донька, їй дванадцять років, придумала, як може виглядати логотип. Ми виготовили такі футболки і на свято День короля, яке в Нідерландах відзначають, на ярмарку продавали їх. Таким чином ми зібрали кошти, які потім спрямували на допомогу в Україну.
З Житомира Кейс та Хендрік вирушили до Вінниці.
Slava Ukraina!
Ірина Кирилович, Тетяна Токач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.